Автомобіль, придбаний у шлюбі, відноситься до спільного майна подружжя, незалежно від того, на кого він зареєстрований. Як його поділити? Хто кому повинен платити половину його вартості, як визначити його реальну ціну та що просити у суді? Про все те та інше розповідаю у цьому відео. Якщо у вас виникло питання поділу майна, то це відео саме для вас. Привіт! Мене звати Вікторія Чохрій, я є адвокатом, надаю послуги з розірвання шлюбу, стягнення аліментів, поділу майна та здійснюю супровід судових справ. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради у відео. А контакти для звернення до мене за платними послугами є на ролику зверху. Головною особливістю для справ про поділ автомобіля є те, що автомобіль є неподільною річчю. Саме тому закон передбачає, що така річ має бути присуджена одному з подружжя, а інший має отримати компенсацію за нього. Тобто потрібно оприділитися із тим, кому з подружжя буде належати автомобіль. Добровільний поділ майна – це завжди найбільш ефективно. Але якщо домовитися неможливо, тоді поділ автомобіля можна здійснити у суді. Якщо автомобіль належить зараз дружині, то чоловіку простіше буде просити суд компенсувати йому половину від вартості цього авто. Якщо ж чоловік хотів би залишити авто собі та компенсувати дружині половину вартості, то це реалізувати вже складніше. Тут потрібно позбавити дружину права власності на це авто, а для позбавлення права власності на авто потрібна її згода. Тому, якщо справа доходить до суду, то найбільш ефективно буде її вирішити шляхом отримання компенсації половини вартості цього авто від того з подружжя, на чиє ім'я автомобіль зареєстровано. Наступним не менш важливим моментом, на який я б хотіла звернути увагу, це те, що наявна велика проблема, така, що під час перереєстрації авто в сервісних центрах МВС, МРЕО не приділяють перереєстрації належної уваги і можуть здійснити продаж без згоди другого з подружжя. Тобто ця жінка, власниця автомобіля, може піти в МРЕО і продати свій автомобіль мені без згоди свого чоловіка, отримати гроші та розпоряджатись ними у власних інтересах. І що тоді? Як бути в цих випадках? Як їх уникнути та вирішити про все це далі? Насправді це дуже поширена та хибна думка, що після перереєстрації автомобіль ділитись між подружжям не буде. Насправді, навіть після продажу автомобіля він підлягає поділу між подружжям, а так робити не можна. Тому вже сформувалась судова практика у таких справах. Верховний суд у справі номер 125 21 57 19 зробив наступний висновок. Далі я цитую.
За вимогами частини 1 і 2 статті 369 Цивільного кодексу України, співвласники майна, що є у спільній сумісній власності, володіють і користуються ним спільно, якщо інше не встановлено домовленістю між ними. Розпорядження майном, що є у спільній сумісній власності, здійснюється за згодою всіх співвласників, якщо інше не встановлено законом. Згода співвласників на вчинення правочину щодо розпорядження спільним майном, який підлягає нотаріальному посвідченню та або державній реєстрації, має бути висловлена в письмовій нотаріально посвідченій формі. Тобто власник автомобіля має перереєструвати авто за письмовою нотаріальною згодою другого з подружжя. Якщо такої письмової згоди не було, то перереєстрацію можна визнати недійсною або просити суд компенсувати половину вартості автомобіля. Щоб договір купівлі-продажу авто визнати недійсним, потрібно йти до суду. Але це для нас зараз не так важливо. Давайте розберемося, як знати вартість автомобіля та на яку суму можна претендувати. Якщо автомобіль досі є у власника, наприклад, жінка ним досі користується, тоді чоловік звертається до суду з проханням виплатити йому половину вартості авто та вказує ціну. Сторони або погоджуються на таку вартість, або проводять експертизу. Та експерт огляне автомобіль, врахує його характеристику та комплектацію та визначить ринкову вартість цього автомобіля, а вам надасть висновок з обґрунтуванням цієї ринкової вартості. Але якщо авто вже продано, то у договорі купівлі-продажу є вказана якась конкретна сума продажу цього авто. Ми можемо претендувати на відшкодування половини від цієї суми, якби не одне але. Зазвичай вартість продажу транспорту в таких договорах занижують. Тому я б не спішила погоджуватися на таку суму компенсації. Автомобіль вже продано, отже ми не можемо дослідити конкретно його ринкову вартість. Але Верховний суд вже для нас дав роз'яснення і говорить про те, що у випадку відчуження майна одним із подружжя проти волі іншого з подружжя та у зв'язку з цим неможливості встановлення його дійсної ринкової вартості, визначенню підлягає ринкова вартість подібного за своїми якостями, технічними характеристиками майна на час розгляду справи в суді. Тобто тоді потрібно замовити судову експертизу та просити експерта визначити ринкову вартість аналогічного транспортного засобу станом на час розгляду справи у суді, а не погоджуватись на ту суму, що вказана у договорі купівлі-продажу. Отже, підсумовую, розмір компенсації половини вартості авто визначається за цінами, дійсними на момент розгляду справи і, як правило, на підставі висновку експерта про вартість цього майна. Самим адекватним та простим способом захисту є прохання до суду відшкодувати половину вартості автомобіля другому співвласнику тому, що не вказаний у техпаспорті, щоб не змінювати власника майна. Але в будь-якому разі пам'ятайте, чи проданий автомобіль, чи не проданий, чи користується ним один із подружжя, чи не користується, другий з подружжя може просити компенсувати половину вартості того автомобіля у суді. Також у таких справах слід враховувати те, що ділитися буде тільки той автомобіль, який був набутий в шлюбі за спільні кошти подружжя. Тобто, якщо автомобіль набуто до шлюбу, в дар, отримано у спадщину, придбано за особисті кошти одного з подружжя, то такий автомобіль не може вважатися спільним майном і належить тому, за кошти чиї він був придбаний. Тим не менш, не переключайтеся, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне моє відео. Воно буде корисним для вас. А з вами побачимось у наступному ролику. До зустрічі! Па-па!